Ми вже говорили про те, як ми будемо готувати своїх бджіл до зимівлі. Зрозуміло, що весняна успішна пора починається якраз не з весни. От зараз ми починаємо готувати наших бджіл до перших весняних взятків. Ну, мабуть, ті пасічники, хто давно пасічникує, пам'ятають, що якщо добре підготовлені бджолині сім'ї до успішного раннього взятку, ми починаємо з закінчення сезону нарощення бджіл до зими. Значить, з особистої практики можу сказати, що сильні сім'ї під час ранніх взятків, а самі ранні взятки у нас починаються з клена та з верби, сильні сім'ї приносять по 3, 5, 7 кг меду, а слабкі сім'ї потребують підгодівлі. Що 90% пасічників робить весною, підгодовуючи бджілок, які перезимували. Ну, ми вважаємо, що вони успішно перезимували, і треба їм поповнити кормових запасів, наростити силу їм треба дати. І ми починаємо бігати з пастою, там, з медом, з кульочками. А реально ми це все мали би зробити зараз. Чому зараз? Та тому що весною молоді бджоли, народжені весною, мають підвищену здатність до нарощування сили сімей. А щоб тих молодих бджіл було багато, нам потрібно, щоб у нас взиму пішли сильні сім'ї.